Мільйон чи 60 тисяч. Влада й опозиція Польщі розійшлися в оцінках вселюдного маршу "Мільйона сердець" у Варшаві. Організатори запевняють, що це найбільший політичний мітинг після повалення комунізму. А в партії влади збирають свій найбільший партійний з'їзд в історії, де звинувачують опонентів у руйнуванні демократії. Подробиці розповість аналітик каналу Ukraine World News Андрій Матвіїв.
Вітаю, друзі! Звісно, розповідаючи про підготовку Польщі до парламентських виборів 15 жовтня, просто неможливо не згадати про подію, яка може ввійти в історію як самих виборів, так і всієї держави загалом. Адже акцію опозиції «Марш мільйона сердець» уже назвали найбільшою в часи посткомуністичної Польщі. Історичного статусу цьому маршу може додати і те, що він має всі шанси вплинути на сил напередодні виборів. Ну, принаймні, на це дуже сподіваються його організатори – громадянська коаліція. Власне, головною метою та головним, ну, так би мовити, меседжем акції став наратив опозиції наближення великих змін. Під таким гаслом триває вся передвиборна кампанія коаліції на чолі з Дональдом Туском. Це повторює і сам політик на кожному мітингу. Саме тому опозиції було вкрай важливо, щоби на вулицях Варшави під їхніми прапорами зібралося якомога більше людей. І вони таки прийшли. І громадянська платформа, і мерія польської столиці кажуть, що учасників мітингу був якраз той бажаний мільйон, про який йшлося в назві. Але тут два слова про владу польської столиці. Адже Варшавою керує Рафал Тшасковський, який 3 роки тому йшов на президентські вибори за підтримки громадянської платформи. Ну, тож і нині він готовий їй максимально допомагати. Тим більше, що і сам виступив зі сцени перед однодумцями. Інші джерела, зокрема ЗМІ, називають цифру 600-800 тисяч. Поліція каже про 150 тисяч. А найскромніша кількість мітингарів оцінює лідер партії влади Ярослав Качинський. Він наголосив, що на марш вийшло близько 60 тисяч поляків. Але Качинський із правоохоронцями, ну, особи зацікавлені. Тому погодьмося з медіа, що на марш мільйонів сердець прийшли, ну, якщо не мільйони, то очевидно, що багато сотень тисяч громадян Польської Республіки. Чим, мабуть, платформа побила свій же червневий рекорд. Тоді така акція зібрала зо півмільйона противників влади. У будь-якому випадку всі ці зібрання поляків на вулицях найбільші з часів антикомуністичних акцій кінця 80-х.
І таке порівняння у багатьох польських ЗМІ, очевидно, певна проблема для влади. Адже і сьогодні ці виступи спрямовані проти уряду та партії. А будь-які асоціації поляків із складним, але переломним періодом часів солідарності та повалення комунізму можуть посилити і без того значні опозиційні настрої. І саме для того, щоб прагнення опозиції змінити владу поляки асоціювали з тектонічними змінами після 89-го року, Туск на мітингу згадує як саму солідарність, так і Леха Валенсу. Я нагадаю, що це перший президент демократичної Польщі. Власне, що таке мільйон чи навіть 800 тисяч мітингарів? Це близько 5% від тої кількості поляків, які прийшли на попередні парламентські вибори. А за спинами такої кількості активного електорату у рази більше пасивного, який, дивлячись репортажі про марш, цілком може схилитися на бік такої вражаючої кількості. А вона, здається, здивувала і самих організаторів, адже готували акцію кілька місяців одразу після завершення Червневої.
Niemożliwe stało się możliwym.
Неможливе стало можливим.
Kiedy widzę to morze serc, kiedy widzę te setki tysięcy uśmiechniętych twarzy, to dobrze czuję, że przychodzi.
Коли я бачу ці серця, коли я бачу ці сотні тисяч усміхнених облич, я відчуваю, що настає переломний момент в історії нашої батьківщини.
З-поміж іншого, лідер опозиції заявив, що право і справедливість може призвести до того, що Польща вийде з Євросоюзу. Тому голосування 15 жовтня мають вирішити майбутнє Польщі в Європейському Союзі та загалом її демократичний статус. Крім того, колишній прем'єр-міністр Польщі назвав вибори вирішальними для прав меншин і жінок. Важливим моментом для прогнозів результатів виборів стало те, що громадянська платформа не стала робити мітинг у Варшаві, так би мовити, сольним виступом. До участі долучились партнери Туска по коаліції – партії «Новочесна», «Польська ініціатива» та партія «Зелені». А у своєму вітальному слові Туск попросив привітати коаліцію «Третій шлях», адже саме вона, якщо таки потрапить до Сейму, може створити із платформою більшість, а отже і долучитись до формування уряду.
Андрію, а як відреагувала влада на таку активність опозиції?
А влада цього ж дня провела партійний з'їзд у Катовіце. Це за участі приблизно 10 тисяч осіб. Його одразу назвали найбільшим з'їздом в історії польської політики. Тут партія влади нещадно критикувала політику Туска, коли той був на чолі уряду, зверталася до пенсіонерів по підтримку, а ще обіцяла, що середня зарплата в Польщі становитиме 10 тисяч злотих. Звісно, якщо право і справедливість залишиться при владі. Але все-таки головною тезою на зібранні було розуміння того, що зараз відбувається. Послухаймо пана Качинського.
Chodzi o to, żeby w Polsce
Йдеться про те, щоб система Туска не повернулася до Польщі. Так, система Туска, тому що навколо нього багато ідіотів, але він сам не ідіот і знає, що робить. Наші опоненти в найближчі 2 тижні зроблять все, щоб система Туска повернулася в набагато більш жорсткій формі. Вони хочуть ліквідувати демократію в Польщі.
Із отакими безкомпромісними заявами триває, власне, і уся електоральна кампанія. Ці масові заходи двох найбільших суперників на виборах, очевидно, дають старт фінальному двотижневому ривку, який може бути ще більш категоричним і багатим на звинувачення, викриття і сенсації. Ну а ми, звісно, про все це розповімо. Колеги?
Дякую тобі, Андрію. Аналітик Ukraine World News Андрій Матвіїв розповів про передвиборні перегони в Польщі.